Де що знаходилося, є все зафіксовано. Ми оприлюднимо цю інформацію, немає ніяких проблем. Значить, в ході розслідування ми будемо зараз перевіряти швидко, оскільки ми маємо зараз можливості людей, тому що завтра, післязавтра у нас максимум людей їде на виборчі комісії, але сьогодні створена слідчо-оперативна група, залучені працівники обласного управління міліції. Ми сьогодні постараємося з'ясувати, хто що робив з територіальної міської комісії, хто що зробив з обласної, з цих, де є бюлетні, де ми повилучали з цих комісій. Діяльність підприємства. До речі, директор підприємства вчора надав дозвіл сам для того, щоб ми оглянули приміщення, ми не зверталися до суду, якби заборонили, ми змушені були це робити. Тобто є сприяння сторін, максимум прохання максимально надати нам вихідну інформацію, яку мають учасники перегонів, тобто цю документацію, але, будь ласка, офіційно зверненнями сьогодні, я зараз не буду брати, офіційно зверненнями сьогодні зі всіх сторін, відео, у кого яке є, які думки, які клопотання щодо проведення окремих слідчих дій. Ми сьогодні звертаємося з листом також до Центральної виборчої комісії про те, щоб вони нам надали допомогу в спеціалістах, тобто або спеціаліста, який би нам десь роз'яснив, тому що такі дебати там чи так, чи інакше трактувати цю норму закону, ми, на жаль, поки що не маємо можливості, а в нас лишається день-два для того, щоб розібратися хоча б грубо розібратися в ситуації. Тобто розслідування буде проводитися об'єктивно, відкрито, будь-яку інформацію ми зможемо надавати через засоби масової інформації. Я надіюся, від всіх учасників і від підприємства також буде надана вся інформація, і то сьогодні я би попросив, тому що є дуже багато питань, коли, що, як, коли, хто рахував і так далі, тому подібне.
Скажіть, чи вилучалися придатні до використання друкарські форми? Ви цього не зазначили.
Ага, да, хороше питання. Значить, є серед цих бюлетнів, що вилучені, ми зараз проведемо поверхневий, ну як огляд, хоча б зовні, чи є вони браковані, чи не є браковані. Але для того, щоб дати конкретне заключення, нам потрібно проводити експертизу. Щоб експертизу проводити, мені треба взірці цих бюлетнів оригінальних. Взірці всі запаковані, я не знаю, як я зараз їх добуду, але ми постараємося це зробити якомога швидше.
Обласній виборчій міській виборчій комісії.
Хоча, самі розумієте, 1354 провести експертизу по кожному бюлетню – це катастрофічно велика робота. Але оглянути, можемо навіть оглянути з представниками зацікавлених сторін, скажімо так, спеціалістами ми можемо надати для огляду ці бюлетні, що є.
Спеціалістами треба звернутися.
Але вчора їх всі відео знімалося, я думаю, це у вас є ця вся інформація. Прохання до тих, хто були учасниками вчора цього процесу, надати то відео, що було, для того, щоб ми долучили до матеріалів.